Дякую, Віолетта, за гарні слова. Насправді я в захваті, тому що ніколи не знаєш, де ти зустрінеш фаната мультика «Рататуй». І це фантастичний мультик. І там одна з ключових фраз цього мультфільму дуже проста, що не кожен може стати великим кухарем, але великий кухар може вирости з будь-кого. Просто для цього потрібно використовувати свої шанси і багато працювати, як робив той чудовий Пацюк. Це один з моїх улюблених мультфільмів, я його обожнюю. Все залежить від людей. Я не буду, у мене дійсно, на жаль, дуже мало часу, тому що я прийшов на 6:30, з задоволенням послухав попередню всю панель, але маю вже йти. Я хочу сказати лише три речі. По-перше, все залежить від людей. І головний результат Майдану в тому, що проявила себе певна критична маса людей. Ми думали, що ми не існуємо, що нас немає, або ми існуємо розрізнено, але виявилося, що існують. І дуже багато людей прокинулося і хочуть щось робити. І це фантастично. І ніколи вже не буде повернення назад, в цьому я також абсолютно переконаний. І всі ті фанати апокаліпсису, які розказують, що все не так, від нас всі втомились, ми самі від себе втомились, і ніяких змін немає, вони програють, вони вже програли. Це останні півтора року у нас був процес консолідації. Тобто ті люди, які прокинулися, які захотіли щось робити, вони консолідувалися. І, власне, оцей форум, я вважаю, це один з результатів процесу консолідації, об'єднання, створення networking. Да? А тепер потрібно перейти до наступного етапу, і це найважчий насправді етап, це етап інструменталізації. Тобто всі ми щось десь робили, потрошку, там зробили, там проєкт зробили, там. А тепер потрібно виходити на системну роботу. Тому що от я державний службовець, працюю на державу. І я часто запитую себе, чому от ми тут щось змінили, тут щось змінили, і там щось змінили, а загалом картина залишається тією самою. Тому що ще не відбувся перехід до системної інструменталізації, коли кількість переходить в якість. Коли ми зустрічалися з Віолетою, то останнє я сказав їй одну річ, я повторюю її зараз, що дуже багато людей в різних форматах зустрічаються, щоб поговорити. І якщо ти хочеш, щоб справді цей форум, цей формат спрацював, вийдіть з зали засідань чи з зали, де це відбуватиметься, з планом дій, конкретних, реалістичних, але водночас амбітних дій. І так само ми, наприклад, працюємо зараз в МЗС. Тобто у нас є Тихі амбіції, але не можна одразу стрибнути вище своєї голови. І тому ми зробили ставку на networking. Ми створюємо мережі друзів, мережі людей, які хочуть щось робити. Я не вірю в жорсткі інститути. Жорсткі інститути закінчилися, вони відійшли в минуле. Працюють мережі, починаючи від соціальних мереж і закінчуючи людськими мережами. Але головне, від чого страждають мережі, це від хвороби дивану. Да? Тобто ми дуже часто зупиняємось на тому, от я такий розумний, розумну таку штуку сказав, слава Богу, і пішли спати. Саме так програли 2005 рік. Через те, що всі подумали, ну ми такі розумні, ми таку класну штуку зробили, тепер розходимось по домам. Так от зараз не можна цього робити. Зараз потрібно працювати, працювати і працювати. Я можу сказати тільки ще одне, що в Міністерстві закордонних справ двері відкриті. Вікна не в усіх кабінетах відкриті, бо раніше там проблеми з протягами і деякі вікна просто закрутили на шурупи, їх неможливо відкрити. Але всі двері відкриті, і туди можна прийти з ідеями, з пропозиціями. І ми хочемо створювати і далі мережі. Мережі, які будуть реалізовувати проекти, і проекти системні, підпорядковані одній загальній меті. Мета у нас одна і дуже проста – побудувати нормальну людську державу, яка буде частиною західного світу. Я переконаний, що ми з цим впораємося. Дякую.